Бог благий, слава Богу! Виконати прийняте від Господа. Це тема моєї сьогоднішньої промови до церкви, до вас, друзі. Іноді виконати прийняте від Господа – це являється сенсом нашого життя. Є бажання, друзі, бути благословінням для кожного, хто слухає цю проповідь. І я, правда, буду дуже радий, якщо з Божою допомогою це буде корисно для вас і мені вдасться донести Слово Боже. Післання до Колосян. Я трошки нагадаю, апостол Павло, написавши це послання, мав таку одну із цілей – застерегти віруючих в Колосах від єресі. Він цим посланням стверджує божество Христа і те, що Христос має першість у всьому. Це не просто якась гарна догма, теологічна просто істина. Це те, що стосується нашого з вами життя. Давати першість Христу у всьому Бог вчить нас. І це дуже важливо для нас <clears throat> з вами. Текст, який я зачитаю через півхвилинки з Біблії, він, ну, такий особливий, не дуже примітний, но дуже адресний. Але я хочу так попередити, що в мене нема наміру казати цю проповідь комусь особисто. Хоча я сподіваюся, що через цю проповідь Бог може сказати комусь особисте. Вплив на цю проповідь мав від роздумів моїх, від наших, з Олексієм чаще я буваю, від наших подорожах. Ми спілкуємося, бачимо. Ну і, звісно ж, це нам допомагає, коли ми дивимося в дзеркало, дзеркало Слова Божого, коли бачимо себе, роздумуємо над своїм життям. І це впливає на те, що я буду казати сьогодні. Текст. Колосян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Ще раз скажу, такий дуже особистий, адресний. Я читаю його. Колосян чотири, сімнадцять. Та скажіть Архіпові, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Прочитаю інший переклад, трошки різниця. Архіпу передайте, щоб він довів до кінця служіння, доручене йому Господом. Апостол Павло пише це послання, знаходячись в заключенні, в тюрмі. Ну, вісімнадцятий вірш нам про це каже, він каже там, пам'ятайте про путам, про пута мої, і каже на закінченні, благодать Божа нехай буде з вами. Сам апостол, він дає нам дуже гарний приклад того, як виконувати служіння, як давати першість Христу. Гарний приклад того, що і в заточенні благодать Божа продовжує діяти. І, знаходячись в таких, ну, складних, тяжких умовах, апостол Павло що робить? Продовжує служити. Він просить церкву в Колосах сказати Архипу, щоб здійснив служіння, яке прийняв у Господі. Ну, ми можемо тільки припустити, що були, може, якісь проблеми зі справою, дорученою Архипу Господом, або Архип, ну так, можемо допустити, ну десь втомився вже, бажав, бажав якось там залишити, може, служіння. Ну, ми не знаємо це. Тому я хочу, маючи таку можливість, від імені Господа звернутися і приймаючи це слово до себе і до тих, хто в цьому залі, хто буде дивитися нас, до служителів. Друзі, Архипу, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Це буває непросто.
Наскільки це непросто, це треба казати окрему проповідь. Но ми знаємо, що дьявол розуміє, якщо в зібранні не буде служителів ніяких, то, на жаль, і зібрання як церкву, як церкві, його теж, на жаль, не буде. Служіння часто це доручення від Господа. Іноді ми, ну, упускаємо цю важливу деталь. Та нас попросили це виконувати. Та нікого не було, я взявся це виконувати. Та я маю в серці бажання це виконувати. Да, іноді так буває, щось нас і попросили зробити. Але часто то служіння, яке ми виконуємо, і нам треба гарно це розуміти, це доручення від Господа. І Бог бажає нас зміцнювати, щоб ми були тими, хто міцно стоїть за допомогою Господа, щоб це служіння виконати до кінця. Апостол Павло в цьому післанні до, посланні до Колосян, він в першому розділі сказав одну із цілей служіння свого. Мені подобається. Це двадцять восьмий вірш першого розділу. Він пише про ціль свого служіння так, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Він каже, ми Христа проповідуємо, нагадуємо кожної людини, навчаємо кожну людину всякої премудрості. Навіщо? Щоб кожну людину, учинити кожну людину досконалою в Христі. Апостол Павло зміцнювався Господом, він служив, зміцнював інших, і він каже Архипу, служителю дорогенький, виконай то доручення, яке прийняв від Господа. Зверши до конца то служіння, яке ти прийняв. Така маленька ілюстрація, але вона мені подобається. Вона з книги Руть, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Це про Боаза, ну, прадіда Давіда. Сказані такі слова про нього. Бо той чоловік не заспокоїться, Руть, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Бо той чоловік не заспокоїться, доколи не, доки не викінчить цієї справи сьогодні. От такий прадід був у Давіда.
Це милість Божа мати цю міцність і виконувати, доводити до кінця своє служіння. Архипу, ти чуєш мене зараз. Доведи служіння до кінця, ту справу, яку ти отримав від Господа. Я перейду ще до одного такого прохання, скажу так. Ті, хто поки не при служінні, не при ділі, а казали зараз, що це може бути домашня церква, не тільки а, в кордонах помісної церкви, за межами може бути покликання у людини служити. То таке прохання, хто ще не при ділі. Скажу словами апостола Павла, дванадцятий розділ, перший вірш. «Благаю вас», і це Слово Боже. Це більше, ніж моє слово проповідника. Це, це більше слово, чим апостола Павла. Це Боже Слово. Благаю вас через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. А Бог сильний зміцнити, покликавши, дати поручення, доручення і допомогти його виконати. Я вже казав, повторю ці слова. Прийняти Христа – це нове життя. Дуже важливе рішення і справа. Прийняти Христа – це нове життя. Освячення – це вільне, щасливе життя. А служіння Богу – це повнота оцього нового, щасливого, вільного життя. В діяннях, в діях святих апостолів, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, там написано, а звідти поплинули в Антіохію, звідти були благодаттю Божою віддані на долю, що його й на діло, вибачте, віддані на діло, що його і закінчили. Ось була подорож місіонерська. Вони поїхали, провели це не разове служіння, воно вже має продовження таке продовжительне по часу. Але вони зробили, і написано, що й закінчили це служіння.
І так ми, буває, з Олексієм чи з кимось я ще, ми їдемо на декілька днів. Ми були на ту неділю у Івано-Франківську і виконували там служіння. Воно закінчилось. І ми дякуємо Богу за те, що Він кличе, за те, що дає можливість, за те, що дає благодать. Бо тут знову сказано за благодать, звідки були благодаті Божій віддані на діло. Благодать Божа, вона дуже нам допомагає і в покликанні, і в розумінні як, і для того, щоб виконати служіння. По-різному, на жаль, вони можуть закінчуватися, бо іноді ми різну ціну платимо за відгук наш на служіння Господу. І я хочу згадати нашого члена церкви, згадати по прізвищу Сімінцов. Він член церкви в Краматорську, виконував різні справи. А коли на залізничному вокзалі була кожденна евакуація людей, їх там дуже багато цих людей було, він почув покликання на волонтерство. Не сидів вдома, мав можливість сидіти. В нього жінка, діти. Але одягав таку куртку, яка світ там відражає, і їздив на цей залізничий вокзал. А одного разу обстріл був цього вокзалу. Він загинув. Ми не знаємо, де, коли закінчиться і наше життя, але краще не скоро і краще, щоб воно закінчилось у справі Божої. Я вчора буквально почув, що ця людина в Німеччині, думаю, подзвоню, побалакаю, як справи, бо у нас дуже гарні стосунки. Він єпіскопом був, зараз він почесний єпіскоп, передав служіння. Єпіскопа служіння передав, але він залишається в строю. Я був в нього багато років замом. Тому у нас такі гарні стосунки. Я подзвонив і по імені кажу йому, чув у Німеччині? Так, був.
А зараз? Ну, потім ми після Німеччини у Францію поїхали. Я, о, чудово, у Франції. І що там в Німеччині, у Франції? Та що, служіння, викладаю семінари по церквах. Він трошки старше за мене, йому за шістдесят. Кажу, ну, гарно у Франції. Каже, ну, це теж був, зараз у Бельгії. Я кажу, так, остаточно, зараз де? У Бельгії. Були в Німеччині, у Франції, в Бельгії зараз по церквах служимо і скоро будемо повертатися. Шість тисяч кілометрів на своїй автівці він з дружиною. І вони повертаються скоро вже в Україну. Залишаються в строю. Один із, для мене, із тих, кого я знаю, найяскравіше служіння, життя найяскравіше. Передав служіння, зробив це гарно і мудро, но не залишає поклик від Господа і продовжує служити. Самий яскравий приклад Ісус, за якого ми читаємо в Івана сімнадцять чотири, і Він сказав такі слова: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». В мене іноді виникає питання, як зробити такий підсумок в своєму житті. Я виконав, чи воно гарно виконується? Ну, це, на мій погляд, окрема тема, і краще, щоб кожен, хто бажає, мог би особисто роздумувати над цим і над цим в своєму житті. Церкві треба виконати волю Божу в суспільстві, це ми теж знаємо. І це не важко, коли кожний виконує своє доручення від Господа. Так скажіть Архіпові. Доглядай служіння, яке ти прийняв в Господі, щоб виконати його. Ну і ще залишу вам одне таке прохання. Не всі в церкві можуть бути служителями, керівниками якогось служіння. Але кожен з Божою допомогою може підтримувати тих, хто виконує служіння молитвою, словом. Ми чули сьогодні дітей. Вони вірші розказували, гарно співали, гарний зміст. Якщо я правильно пам'ятаю, кращі ліки, а добре слово – кращі ліки.
Ну, ми ж чуємо, діти, вони промовляють, нам нагадують. А ми іноді чомусь стримуємося сказати гарне слово, подяку тому чи іншому служителю від серця, не лезть, воздавая, воздавая всю славу Богу. Ну, на жаль, скажу, і це згадаю, що наша гріховна природа, така є спокуса спостерігати за чимось служінням або життям і бути експертом, який тільки і знає, а як це було би краще зробити. Не робіть цього. Я згадую і неодноразово своє служіння. Вчора також спілкувався з одним другом моїм зі Швеції. І ви знаєте, якщо так подивитися на моє покликання і служіння, все, що я бажав, це Богу посвятити своє життя і вчитися. Оці такі два великих бажання. І я дякую Богу за благодать, завдяки якої я і зараз залишаюся в служінні. Но я хочу ще одну думку сказати в тому контексті третього прохання. Я дуже вдячний Богу за тих друзів, за братів, сестер, які допомагали і продовжують допомагати мені в служінні. Бог і поміч людей, дружині – це основа того, що ми можемо гарно виконати своє покликання. Скажіть Архіпові, щоб він виконав те, що доручено від Господа. Цінуйте людей, які служать. Ми зараз молимось за них з вами коротенькою молитвою. І ті, хто ще не в служінні, допомагайте тим, хто служить. Іноді це зовсім непросто. Молимося з подякою і благословляємо служителів.